Український експорт зменшився на 40% через блокування кордону перевізниками. Так підрахували у Мінекономіки. Страйк польських бізнесменів і черги на рубежі спричиняють розмови про можливу нестачу деяких продуктів напередодні різдвяних і новорічних свят. Про втрати і загрози для нас у разі продовження цієї транспортної блокади будемо спілкуватися далі. До нас доєднується Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Пане Михайле, доброго вечора. Слава Україні! Дякуємо, що з нами.
Вітаємо.
Героям слава! Доброго вечора, Ніна, добрий вечір, Стас, добрий вечір, шановні глядачі Першого західного. Дуже приємно з вами поспілкуватися. Давно щось ми з вами не виходили в етер. Треба дорікнути вашим редакторам, щось вони мене забули. Ганьба.
Не забули і чекаємо вас у Львові, до речі, у нашій студії. Тому як тільки будете на шляху, радо будемо бачити вас тут.
Добре, добре.
Ми зараз ситуацію виправимо актуальною розмовою і з вашою допомогою, можливо, трошечки напругу послабимо і розвінчаємо фейки про те, що чогось на святкових столах забракне. До речі, чого може і про що хвилюватися не варто в плані продуктових наборів.
Знаєте, Ніна, в мене недавно трапилась така цікава історія. Читаю новину. Один народний депутат, а притом з аграрного комітету. Я його знаю, до речі, адекватний, і він такий мені симпатичний. А ми разом з ним виступали часто на етерах. І от вони передруковують його новину, він розказує про те, що польський страйк привів до того, що цитрусові, лимони, апельсини, мандарини гниють на кордоні з Польщею. І на Новий рік українців чекає дефіцит апельсинів, ну і ціна, скоріше всього, виросте від 10 до 20%. Ну, я так прочитав, знаєте, і пропустив. А потім сам собі думаю, стоп. А польський кордон, апельсини, лимони, мандарини. В Німеччині не ростуть, у Польщі не ростуть, в Скандинавії не ростуть, в Прибалтиці не ростуть, цитрусові ростуть у Середземномор'я. Греція, Туреччина, Албанія, Італія, Франція, Іспанія, Єгипет, так? А при чому тут Польща? Дзвоню в торгові мережі і питаю, ви звідки отримуєте цитрусові? Вони кажуть, ну як звідки? Туреччини. Ну ще Ізраїля раніше було, але з Ізраїлем зараз трошки є певні проблеми, розуміємо чому. А дзвоню перевізникам, а звідки ви везете цитрусове? Вони кажуть, ну як звідки веземо? Корабель іде до Констанци або до Галацу, до Румунії, а там з Румунії сюди вже до Молдови, а з Молдови прямий шлях прямо сюди по всій Україні.
От вам сенсація на рівному місці. Я не знаю, чим це було викликано, розумієте? Чи людина просто так не подумавши, чи може хотів хайпонутися, як тепер модно говорити, щоб побути. Але мене запевнили в тому, що кажуть, чого-чого, а цитрусових отак. Проблем нема. Більше того, у нас традиційно пік споживання мандарин – це коли? Це на Новий рік. Тому перше, те, що традиційно на українському столі, цитрусові будуть по ціні. От по ціні тут така цікава історія. От скажіть мені, у Львові, так як у Києві, різняться ціни на базарчиках від Шувару і до околиці, до Сихова?
Звичайно, так, вони є різниця. Так, чим далі від оптового і чим ближче до більш роздрібного, тим вони так потрошечки зростають.
О, а у Києві ще, крім того, є ще й градація від районів. Чим модніший район, тим дорожче. Є ще так, от мене питають, як ціну. Я кажу, не читайте огляди, не читайте оці всі індекси. Це все таке штучне, як середня температура по лікарні. Тому що в тому самому Києві, як у вас, є на базарі буде на Троєщині на оптовому ринку одна ціна, а на Борщагівці тітка, яка продає, буде друга ціна. У Гудвайні чи у Лесільпо в модних і дорогих магазинах буде мандарин і апельсин стоїть одну ціну, такий самий мандарин і апельсин у Форі чи в Новусі буде коштувати вже зовсім іншу ціну. Тому, в принципі, той, хто хоче зекономити, ми називати не маємо права, мене весь час попереджають, щоб я не називав марки мереж, але я кажу так, ідіть у торгові мережі, там ціна буде більш стабільна. Тому що невеликі магазинчики, вони, як правило, хочуть заробити. І вони, звичайно, користуються отакою можливістю перед святами. А базар, ну там сам Бог велів, ну як це не підняти ціну перед святом? Так, як завжди, там кон'юнктура найбільш впливає. А якщо є представники зарубіжних, великих міжнародних торгових мереж, там ціна, в принципі, стабільна, іде на протязі всього року. Більше того, ще є і знижки, треба просто слідкувати. А тепер, Ніна, питання до вас. У вас олів'є буде на столі на Новий рік?
Ні.
Зізнавайтеся чесно.
Ні.
Це ваша принципова позиція.
Ні, до речі, ні. Зараз вона стала більш принциповою, але чомусь мені цей салат ніколи до вподоби не був, чесно.
Ну, скажімо так, відсотків 70 українців буде олів'є по традиції, як ми думаємо?
Думаємо, що буде так.
Думаю, що буде. А тепер йдемо з вами, щоб не вести розумні експертні розмови, йдемо по зрозумілому шляху.
Індекс олів'є проводимо.
Інгредієнти салата олів'є щось везуть з Польщі чи все росте в Україні?
Ну, оселедці не ростуть, мабуть.
Ні, ми за олів'є говоримо, ми не за що.
А, це я про шубу згадала, бачите?
Ну і пісна вечеря теж риба буде потрібна, но в олів'є, ну, здається, що ні, так? Ну,
А все росте в Україні. З Польщі нічого везти не треба. Більше того, на цьому році, слава Богу, був урожайний, овочів виростили отак, ціна на них стабільна, ціна на них не міняється, не впливає, нормально. А майонез, слава Богу, випускають, ну, хоч він і шкідливий, але все одно українці його люблять. Беремо наступне традиційне блюдо – холодець. Курятина, слава Богу, теж в цьому році забезпечено. Я говорив із нашим провідним виробником курятини, що він мені розповів. Так як ціна на зерно була досить лояльна, урожай був хороший, а зерна накупили, а курка, основний продукт, з якого вона росте, це зерно. На кілограм курки треба, щоб вона виростила масу, треба, щоб вона склювала 2 кілограма зерна. От він і каже, зерна накупили, комбікорма будуть, курка буде у достатній кількості, аби гроші були в українців купувати. Тим більше, як він каже, економічних причин рости нема. Холодець із курки, як я люблю, прозорий, буде. Хто хоче свинини, буде з свинини. І свининою складніше. Минулий рік був для свиноводів трошки проблемний. Чого? Бо багато під час війни, на превеликий жаль, були знищені свиноводчі комплекси. Харківська область, Донецька область, Луганська область, на Запоріжжі. Там були великі підприємства, які просто-напросто фізично вже не існують. А для того, щоб свинку виростити, знаєте, це треба добрих півроку, а то й рік гарно погодувати, щоб вона була. Тому з свининою трошки складніше, але, в принципі, вона є. Шуба. Тепер, Ніна, те, про що ви говорили. Ну, дійсно, може бути проблема, тому що рибу все-таки більше везуть. У нас практично риба морська. Вся морська риба і морепродукти імпортовані. І коли ми говоримо за український продуктовий кошик, чи, скажімо, набір продуктів, які стоять на полицях наших магазинів, на щастя, 80% це українське виробництво, 20%...
Пане Михайле, зникає з вами зв'язок. Ми вас бачимо, але не чуємо. Чи ви нас чуєте?
Вже чуєте, так?
Так, уже все гаразд.
вже чуємо так.
Продовжуйте, будь ласка.
Гаразд, то що шуміло. Да, тобто проблеми з рибою, знову таки. В принципі, як я вже говорив, адаптувалися наші фірми, які везуть з рибу. Єдине тільки, що трошки буде довше логістичний шлях. Буде не через Польщу, а скоріше всього, що будуть через інші країни. Тобто морська риба, в принципі, буде. Якщо не буде морської риби, ну, є товстолобик,
Ну, але це вплине, мабуть, на ціну, так, довший логістичний шлях може трішечки змінити вартість.
Може бути відсотків до 50. Тому, хто переживає, що не може від Новий рік без оселедця, купіть уже зараз, лишіть його в розсолі, хай він у вас лежить, і ваше серце буде спокійним. Тобто, а за цитрусовими ми з вами сказали, в принципі, є. Кондитерка. От з кондитеркою трошки складніше, тому що какао-боби в Україні не ростуть. А какао-боби Це 70% шоколадних цукерок. Без них шоколадних цукерок не буде. Ну, буде хіба що торти типа Рафаело, Наполеон або ще інше. От з кондитерами я говорив, вони трошки переживають, бо запаси закінчуються. А взагалі, якщо говорити за ситуацію... А, яйця ж у нас, чекайте, у нас, ми ж, пам'ятаєте, скільки раз на цю тему дискутували. Слава Богу, ціна стабілізувалася, і економічних причин нема. Можуть бути коливання, як традиційно у нас перед святами, перед Різдвом, перед Великоднем завжди ціна на м'ясо, на яйця традиційно росте. О, Стас, і ще один тест, за що ви мене трошки, я кажу, тролили на протязі минулого року. Гречка, наша
Гречка, так.
славнозвісна гречка. На наше щастя, посіяли порядка 150 тисяч виростили гречки при споживанні 140. Це, по-моєму, так що дефіциту не просто нема, а ціна на гречку впала на 60%. Так що, хто накупив гречки, їжте на здоров'я і наступного разу не спішіть купувати. Або слабка нервова система, купуйте зараз, коли ціна впала на гречку. Більше того, що тішить, що гречка вся українська. У нас до війни десь відсотків 40-50 це була імпортна гречка, в основному китайська, казахська, а ще до 2014 року і російська була гречка. Тобто зараз 100% гречка українська. Всі основні продукти, які треба було, ну, з вами пройшли. Наступний горілка ж ще, чекайте, горілка, ну як це? Горілки теж. Я думаю, чого-чого, а з цим питання.
Ну, все для хороших свят є, аби лише пошвидше перемога наступила, так, аби можна було святкувати по-справжньому і з настроєм до тих святкувань. Тож традиції збережемо, але настрій, ну, вже який буде. Пане Михайло, дуже дякуємо вам за цей аналіз, дякуємо за те, що знайшли можливість сьогодні увечері до нас доєднатися і трішки заспокоїти українців. На свята такі традиційні страви в українців будуть. Говорили ми у цій частині головного за день із Михайлом Непраном, першим віце-президентом Торгово-промислової палати України.